четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили два кацапські ударні дрони типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили дев'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях та два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Бердянську пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму в Сімферополі (Акмесджит) сталася дорожньо-транспортна пригода за участі військової вантажівки рашистів. В Джанкої у військовому містечку рашистів впродовж півгодини натужно гуділа сирена. В районі Феодосії, Кафа, пролунали вибухи. Атакована велика нафтова база рашистів із запасами палива для чорноморського недофлоту федерастів. Гучно було також і в Армянську, Ермені Базар. Неспокійно на території рашистського рейху. У житловому районі на півдні Москвабаду потужно палали верхні поверхи одного з будинків. Неподалік Москвабаду сталася велика пожежа на складах з пластиком та гумою. В одному з районів Єкатеринбурга десяток хвилин лунала сирена. На заводі, що виробляє іскандери, пролунав вибух. В ГАУ Курськ непізнаний безпілотник скинув вибухівку на одне з міст, пошкоджено дві адміністративні будівлі. Потужні вибухи пролунали під час атаки морських дронів на базу рашистських Крігсмаріне у Новоросійську. Отримав пошкодження кацапський великий десантний корабель Оленєгорський горняк, а також підірвано так званий нафтовий маяк, розташована за кілька кілометрів від берега система для перекачування нафти в морі.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Свої втрати рашисти намагаються всіляко приховувати, зокрема, за допомогою активного використання мобільних крематоріїв. Встановлено, що один з таких крематоріїв у режимі двадцять чотири на сім наразі працює у північно-східній частині тимчасово окупованого міста Мелітополь Запорізької області. При цьому перевезення хороших росіян здійснюється бортовими вантажівками. Місцеві мешканці скаржаться на постійний трупний сморід в місті, особливо вночі.